Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу Трояндовий сад Наталії Наталі. Ну, от і прийшов той день, коли ми знайшли час сховати стовбурці наших молоденьких деревець від заячих зубів. Ну і от сьогодні ми будемо використовувати плівку, вірніше сітку. Як вона правильно називається? Скловолокна, в общем, ця сітка. Вона там із скловолокна, як вона правильно називається, це залишки сітки від якихось робіт.
Штукатурка.
Штукатурка, мабуть, була, чи щось таке. От. Значить, зараз ми приступаємо до обв'язування стовбурця. Ну, от приблизно так у нас виходить сховати гілки від зайців. Ми боялися, що не хватить цієї сітки, бо це залишки від будівельних робіт. Ну, але може якраз і хватить на молоденькі оці яблуньки і грушки. А на кущі вже на все інше треба докуплять. Ну, ось можна пройти, подивитися, як тут у нас вийшло. Ну, ось, наприклад, ця яблунька вже одну зиму зимувала. От так у нас получилось. Ну, ця ветка, ми її вже не згинали гілку, боялися зломим. <clears throat> Ну, а тут маленькі зовсім деревця, <clears throat> посаджені цієї осінню. Ось ви бачите, як ми, виходить, укутали, обгорнули. Ну, сітка така неприємна. Я з голими руками прийшла без рукавичок, то вона так кусається, наче малесенькі такі голочки в шкіру заходять. Так що, я думаю, зайці її не будуть чіпати. Ну, от тут ми бачимо, так, обгорнули. А це <clears throat> юшта чи йошта, як правильно, там треба подивитися, як на неї говорить правильно. Ну, це ж гібрид між чорною смородиною і агрусом. Це ми не обгортали, поки нема чим. Ну і от Симиренко. А ні, це Спартан. Спартан яблунька теж отак загорнута в цю сітку. І далі ось Симиренко теж отак виходить схована у нас. Ну, от такий от досвід Можете використати, якщо вам підходить. Я думаю, що хороші хазяї вже досі сховали стовбурці від зайців. От, бо треба робити все вчасно. Ну, ми встигли. Встигли, аби тільки хватило сітки. Ну, як не хватить, то докупимо. Тож, дорогі друзі, не буду більше займати вашої уваги. Всім дякую, хто завітав до мене в мій садочок. Всім бажаю мирного неба. Нехай цей день пройде благополучно. Всім бажаю добра, здоров'я, скорішої перемоги. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.